Доброго ранку, ми з України. Сьогодні двадцять восьме травня, ранок, і ми вже здійснили ось таку подорож із Миргорода в далеке село Бірки Зіньківського району, Полтавська область. Маршрут в один кінець п'ятдесят сім кілометрів. Ми вже, вже побували у місцевому клубі, там трішки пофотографували і зробили відео. Вже відео виставлене як перша серія. Зараз друга серія, це ми їдемо до бабусі Тетяни. Її хата стоїть серед такої лісової місцевості на галявині. Місце дуже гарне, птички співають, все зелень скрізь. І ми їдемо до бабусі Тетяни, навіть без попередження. І як показала практика, без попередження даже завжди і виходить краще, чим з попередженням, тому що більше всього цікавого можна переглянути. Так, ми опять бачимо, що приїхали дочки. От машина стоїть. Оце такий двір бабусі Тетяни. Ось така лавочка цікава. І ми вже раніше були, а зараз вже без попередження починаємо відеозйомку. Доброго ранку!
Доброго ранку. Галю, а в нас ось гості.
Е. Уже в клубі там с- уже сфотографировал, фотографія есть. В клубі. Твоя. Уже сфотографировали. А. Так що я ж з, з Миргорода ж приїхав.
Ага.
І оце якраз приїхав, ну, захотілось. А захотілось е, того, що е, ну, от якась атмосфера у вас тут, ви розумієте, що така добра, прямо, ну, прямо, от, і до бабусі Тетяни. <laughs> От такі діла.
Ага. У мене вже одна була.
Здравствуйте.
Ага.
Як діло? Що ви? Рішили навістить?
Да, і ще раз, та мені дуже атмосфера ваша понравилась.
А вона всім нравиться.
У Бірках.
Нам і самим вона нравиться.
А,
Здравствуйте ближче. Рішили бабу навістить нашу, так?
да, да.
Ми раді, що її ніхто не забуває. Привіт, Миргород.
<laughs> Там уже ж не- е, у клубі фотографію ж е, там теж е, Таня показала фотографію, я спеціально там зафотографував.
Приїжджайте в гості. А,
Та са-
ну да, є таке.
Ось баба к вашому розпорядженню, бо ми по роботах підемо, а ви тут із нею побесідуйте.
Хорошо, хорошо.
<laughs> Хай вона розкаже, що змінилося за цей рік.
Ну, молодці. Ні, дочки дуже хороші, дочки дуже хороші. Микола там десь припізнився, але він на базарі зараз був.
Ну, а ви його бачили?
Ні, там ска- та, Тетяна сказала, що те саме, що на базарі, говорить, бачила його.
А, ну я зараз передзвоню, хай їде.
<laughs>
Сьогодні вівторок.
Ага, хорошо, ну, гомоніть.
А. Мені ото ваша сподобалась посмішка.
Ті года, що ми жили, дуже трудно, дуже трудно було. Як вийшла заміж, їх п'ятеро, а, я ж, а в нас шестеро. Ну як можна жити? І йшла сюди, то хатка Шевченківська була і тут, і там.
Мгм.
Як ішов заміж, то ні ложки, ні миски. Ой-ой-ой. Я тепер оце сижу та й думаю, як я співала, як я співала, хто знає як. Дома грядки, дома все, дітей троє. Тягне одно за руку, друге возиком, третє біжить, за тебе хватилося. І грядки, як підеш у сім часів, то хіба в вісім або в дев'ять прийдеш. Оця Наташка, ця що у четвертий клас ходила, то в обід корову доїла.
Мгм. Ну, молодець яка. Та вона така моторна, страшне.
Ну, вона ж у неї, вона хворіє дуже.
М.
Дуже, дуже. І операцію недавно зробили. І не їсть. Ну, цього вона не можна казати. Ото таке. І ото так проживаємо, як. А тепер можна жити. А як я у школу ходила, і биками вже ми орали, волочили, косили, ота машина була, що то, тепер ще комбайн, а тоді ота, що снопи, ну, ви ж не знаєте.
Ага. Ну так я приблизно догадуюсь, яка.
Ага, ото, ото і коров.
Ага. В старих фільмах ото ж показували.
Ага, ага. Та, а та жінка й пита, <clears throat> а ви ходите до церкви? Кажу, та, я вже я ходитиму, як я вже не піду, а мати ходила. Коли моїй матері було ходить, як вона в день коло машини, а ночі е, снопи в'язала.
М.
Ото так робили люди. Не, не дай Бог, не дай Бог. Та це таке состояние у тому, у оце ж, що не дай Бог. Так, зараз можна жити. А жили дуже трудно.
Ну,
І так помаленьку, помаленьку.
Бідно жили ми, і почали строїтися, і діти, і все чисто. А тоді помаленьку і викрепалися. Хазяйство страшне велике було. Ні в кого такого не було. І коні, і коров чотири чи три, і бики.
Це на оцьому місці, оце отут, ага.
Оце отут. Ага, і свині, і по шестеро, і по п'ятеро.
І пасіка була, да, по-моєму?
Пасіка сорок тих.
Угу.
Сорок отих же уліків. Пасіку син взяв на себе.
Угу.
Чотири ті уліки, а то попродали. Тепер він розвів у його пасіка.
Угу.
Ото таке, ну теж, я вам скажу, не годиться. Так, і він отож найстарший.
Угу.
У мене Микола шістдесятого, ця шістдесят третього, а та Галина сімдесят другого.
Ну, Микола, да. Угу. Угу.
Ото. Онучат у мене стільки три Миколи дві, і оце ж четверо дівчат, онуків. А правнуків вже в мене троє.
<laughs> Да.
<laughs> І всім я, і всім якби поміг, а воно ж, знаєте яке. Вже старість, вже дуже-дуже великі года. Сьогодні живеш, а завтра. А завтра хто знає як. <laughs> Ну нічого. Можна жити. Їсти є? Є. Ходить є? Є. Якби було ходить, в мене тоді дівчиною, як я дівчиною була, або заміж зразу вийшла. А тепер, тепер от так. Усе є, і їсти, і ходить, і все чисто. Можна жити. А тоді край важко. Край важко було. Ні ходить, ні їсти, нічого не було. А вижили. Гарбуз їли.
Угу.
Он той із очерету оті ті
Е, е, корі, корінці?
коріння.
Коріння, ага.
Ага, їли. Да.
А його як, варили ілі?
Ні, пішли, нарвали, і там воно соло...
І воно таке солоденьке, да?
солоде.
А, ну, в, ді- в дитячі роки я теж таке ми то показували, ми їли там.
Ага. Трудно. Ну, нічого. Вижила і вижила. А тепер можна жити. Тепер оце сижу, принесли їсти і сижу. Не роблю, вони полять, а я,
Та тут такі м- молодці, такі бадьорі. <laughs>
чуєш, а вони полять.
Да, молодці.
Ото таке трудно. І в їй же хазяйство є.
М.
Тільки в мене троє дітей, всі тут.
А я їм кажу, діти, буде вам ще хуже, чим мені. Бо по городах пороз'їжджалися, а робити в село ніхто не піде і ніхто не хоче.
М.
Отаке. А оце у нас у селі ж, ну, самі старі. Я не знаю, ну воно й роботи нема. Раніше скоту, свиней, курей, гусей, в колгоспах люди всі робили, всім їм робота була. Ну, і ото таке.
М.
Так що, так що нічого. Візьміть тут, ось, оце, сядьте коло столу.
М.
Коло столу сідайте, сідайте. Сей год, я вам скажу, і клубника.
М. Ага. Доброго ранку.
Добре людям з України.
<laughs> Добре.
Як себе чувствуєте?
Та дуже хорошо. А, дуже хорошо.
Понятно, понятно. Та й ми хорошо, другий раз.
Ну, я спочатку туди заїхав у клуб, а там теж Тетяна теж сказала, говорить, тільки що Миколу, говорить, на базарі бачила, так що, говорить, зараз уже строполиться там.
А, понятно. Та я вже роздівся, лежав на дивані.
А.
Коли дівчата позвонили, кажуть, приїхали, ну, думаю, на п'ять минут заскочу.
Зозуля через хату сіла
З мою хату сіла й на калині, та й стала кувати. Сіла й на калині, та й стала кувати.
сіла й на калині, та й стала кувати.
Зузуле, зузуле, чого рано куєш?
Зозулечо, коєш, чи ти, зозуленько, моє горе чуєш, чи ти, зозуленько,
Чи ти, зозуленько, моє горе чуєш? Чи ти, зозуленько, моє горе чуєш?
моє горе чуєш, а я б не кувала, якби не чувала, тобі б молоденьке,
А я ж не сувала, якби не чувала, тобі молоденький,
не б не казала, тобі б молоденький, правди би не казала.
не казала, тобі б молоденький, правди б не казала. Стелиться сизий туман, там у зеленому гаю козак з дівчиною гуляв.
Козак дівчину
Там у зеленому гаю Козак з дівчиною гуляв.
там у зеленому гаю
Вони гуляли, гуляли, до них циганка прийшла. Дай мені руку, дівчину, правду скажу тобі я. Дай мені руку, дівчину, правду скажу тобі я. А я циганам не вірю, милий кохає мене. Вийде циганочку із гаю, бачить не хочу тебе. Вийде циганочку з гаю, бачить не хочу тебе. Ой ти, козаче гультяю, не зводь дівчини з ума, бо вона й так сиротина, батька і неньки нема. Бо вона й так сиротина, батька і неньки нема. Кривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Тут з тобою прислані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо ти впадеш на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.
Можна вибрати друга і подругу брата, та не можна рідну матір вибирати. Може все на світі вибрати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Як був батько живий, звісно, то співали ми частіше. І собиралися, і родичі частіше, і все було.
Так дуже.
Нас же сюди родичі приходили від, від батькових сестри ж і брати, і від материни.
По сорок душ.
Сюди як зійдемося. Чоловік сорок-п'ятдесят тут було і з онуками, і з правнуками, і з тітками, з дядьками.
Да, да, да.
Тут оця черемха була, стояла, то ми під черемхою столи, порося зарізали, розрізали його на це. Раз до утра поросяти нема. Було мати дасть кожному щажі по куску сала і м'яса додому. Да. Утром устали, ні вишкварок, ні поросяти, нема нічого.
Даже вишкварки з'їли.
Да. Було все. А там була шовковиця, ось от, от там у нас на тому. Ми на ній паслися, то черемха й шовковиця було дітворою. І там ото. А взагалі, батько казав, їх було п'ятеро, і на грядці ото там було п'ять шовковиць. Кожного було в їх. Він був вже ж той, дівчата ж, і він то, ото, і по старшинству. У кого, хто старший, тому більша шовковиця, у кого менший, тому менше. І ото вони там усі паслися. І було, казав, на мою шовковицю що ніхто не ліз.
Не лізьте.
Да, а той на, а то на, на мою. І ото раніше ж, ну що, козельки їли, е, шпичаки, е, той, шовковиця, черемха. Ну, все питалися ж.
А в сорок сьомому годі то листя і з акації, і з липи, і геть, геть, не дай Бог, не дай Бог.
Д- да, з акації і, і з усім. Не було ж нічого, така бідність була і страшне.
Да, бідно було.
Мати ж то це вже застала, ми ж то по книжках тільки знаємо.
Та я ще ж ту війну знаю.
Ну, та й ми в шістдесятих годах, то я ще ж пам'ятаю, як вже ж,
Та й цей дядько з шістдесятих.
ну, я знаю, то наша ж хата була така, як ото у Шевченка, як у Шевченка, даже хуже, ніж Шевченкова.
Як у Шевченкова.
Шевченка була лучша, наша драніша була. На то я ще ж її пам'ятаю, вона стояла отут, де оця ось кухня між хатою і кухнею.
Стріха все як.
Та боже мой, під соломою і ще й виглядали ці комини там, той, ну оці
М. М.
Крохи.
крокви виглядали, тому що соломи не давали, щоб хати вкривали. Ні, ні очерету, ні соломи. Ото таке. А оцю хату вже як строїли в сімдесятих, то я все пам'ятаю хорошо. Було
Глина, глиняна ця хата, глиняна.
глини при... глиня, вона, вона теж договорилися, попросили в колгоспі, щоб привезли ж, а воно ж на трудодні там і все остальне.
Глини ж на хату. Ну, вони, хлопці привезли на три машини більше. Мати з батьком одробляли год три машини. За те, що більше привезли. Хлопці шохвера. Ото таке. Так що
Дуже трудно. Кіньми місили.
кінь мені сили, да, от, оце, да.
Зверху сиділи, і я сиділа зверху на коні. Місили.
У десять часів вечора, дев'ять часів вечора приходять родичі, починають ложити хату, і ото часів до дванадцяти чи там до, до часу ложать, тоді йдуть на роботу, тоді ото знов замішуємо глину, мати з батьком на роботі, отам, отам заміс, пара коней, і я мішу, ото там підкидаю солому, воду і мішу. Вони приходять вечором і, значить, дядьки, тітки сходяться і ліплять кругову. Виліпили багато пилі, утром устали, вийшли на двір, задня стіна впала. Батько з матір'ю поки на роботу, <laughs> ту стіну обратно ложать. Ото таке. Багато ж не можна було ложити, бо воно ж
Не,
Глини.
хатається глина, да, не, не застиває, да.
не співає, да, не співає сохнуть.
Ото таке. Ну, ну, я вам скажу, хоча раніше, оце дивіться, як трудно люди не жили, були дружніші.
Дуже трудно, дуже. Да, да, да.
Одне одному допомагали, родичалися і все, і, і чужі люди, і все на світі. І оце, дивіться, мати свідок живий, каже, було ж так, трудно було, грошей не було, все на світі, ну люди строїлися десь.
Тепер люди, знаєте що? Тепер люди зажиті. Ми бідно жили, ми гуляли, який праздник, яке що сходились, коноплі мочим, гуляємо, ріпу кончаємо, гуляємо, буряк кончаємо, гуляємо. Уранці їдемо на поле, співаємо, із поля співаємо. А раніше люди на посиденьки ходили.
Да.
Увечері як їм не трудно було. Ходили одно до одного.
І дурака грали, і насіння лущили, і, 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 і важко було.
І, і, і ну, геть.
Вставали в три часи ночі, вони в чотири, лягали у дванадцять у час, і на утром ото в три-чотири йти, до нас ще дід було коцогуб, хай царствує, прийде, і райка хай царствує.
Так.
Було, прийдуть, ми ще в школу ходили, мати нас може там насіння там чи що на жаровню, і дід любив, ну теж ж уже йому года було, він, от, о, їм, він, та ну, він там п'ятнадцять годів, п'ятнадцять-сімнадцять годів він воював, і, і теж було, прийде, дурака хочеш пограти і все, то ми йому ото підбрешемо.
Годів вісімдесят той.
Е, він, скільки часів?
Одинадцять, а воно вже час.
Одинадцять, а воно вже час.
А воно вже час. Ну, а той, він тоді каже, я й знаю, що там більше часів, ну мені ото пограв, тоді ж воно тоді успіх. То, а які зими були, я вам скажу. В школу було, йдемо, тут же оце в шістдесят дев'ятому тільки світ появився в нас. Mm. А то ж я в перший, другий клас, я вже в третьому класі, а то в перший, другий клас я під каганець, під лемпадку уроки вчив. Сюди дорога була, раніше ж зими були сорок градусів, сорок три, тридцять дев'ять градусів. Оце тут два-три метри снігу. Сюди ніхто не чистив. І я в перший клас іду сам. Мене, бо вони ж вже на роботі. І топчу я та до, мені до коцогубів. Як коли дід протопче, а тоді дід нам топче, ото туди аж до центра.
І в школі давали нам допомогу. Одні калоші на шість. Підеш у школу, чого не був у школі? Понімаєте, та чого ж босий?
Босий.
сорок градусів попробую у босий сходить.
Одно пішло в калошах. А тоді ходили босі, поки той мороз такий, що отак поз... отакі ті грудки. І ми до самої школи босяки,
Конячий навоз замерзне, поняли? І отож, батько каже, і до самої школи босяка, отой навоз, конячий отой той, каже, ну, тими пальцями каже, ну, щоб ноги не мерзли.
босяки, босяки оті грудки, щоб ноги не так мерзли.
Ото так у школу ходили.
Ото так ми жили.
Та ви що, ось ми вже ж держали, і батьки держали, і ми держали, і зараз Галина он держить, і все на світі.
Ну, ні.
І по три корови, і по п'ять, і, і бики, і свині по десять штук держали, і биків по три, і корови по три було, і хазяйство було, і птиці, і птиці було, і все на світі.
Там нас стояло п'ять биків.
Наша коротка зустріч з добрими, щирими, гарними людьми села Бірки закінчилась. Всім здоров'я і успіхів!